Рада ветеранів війни праці та військової служби мікрорайону Вузівський відзначила нову сілля до нового відремонтованого приміщення. Тепер заходити хочеться частіше. Старий дах із численними течіями більше не нагадує про себе а у самому приміщенні панує справжня домашня атмосфера. Ще місяць тому у цьому приміщенні на стінах виднілися поцьоги. Через несправний дах опади постійно потрапляли у кімнату. Як результат, сирість, неприємний запах, зіпсовані шпалери. Говорити про діряву підлогу у такому приміщенні вже не доводиться. Саме у таких умовах зустрічалися ветерани великої вітчизняної війни, локальних війн, ветерани праці, діти війни та звичайні одесити похилого віку, багатьох кого ми називаємо героями. До ремонту була ситуація плачевна, тому що протікала кровля, у нас тут текла вода. Те, що внешне видно в офісі, то менше всього заметно. Основні роботи, це, конечно, були по кровлі, по ливневке. Це великий масив роботи. Ми звернулися до депутатам Сафину і Серебрянику. Вони знайшли можливість нам цей ремонт зробити. В этих поміщеннях находятся люди, которые представляют нашу элиту, наших. участников войны, участников боевых действий, которые собираются здесь. И других мест, где им банально пообщаться, вспомнить свою боевую юность, да просто выпить чашку чая негде. И мы в один из дней объехали все эти ветеранские организации и посмотрели, в каком... Я би сказав, неприглядам відділення, не знаходяться. буквально за місяць. Всі проблеми ветеранів війни праці мікрорайону Вузівській вдалося вирішити. Ініціатором проведення всіх ремонтних робіт стали депутати міської ради Павло Серебрник та Ігор Сафін. Не словом, а ділом депутати черговий раз довели за якими соціальними стандартами повинна працювати міська влада. Послідні кілька років нам вирішили зробити ремонт. От зробили ремонт. Починили крышу якобы, но а как пошел дождь, крыша затекла, все эти стены сырые, обои отклеились и все. И вот благодаря нашему. Нашому депутату серебряникову, і он вирішив зробити нам ремонт очень такой, поклеїв очень красиві обої сделал, привез нам мебель. Ми йому, конечно, очень вдячні. Він очень много уділяє внимание нам і ветеранам. Після проведення ремонтних робіт у цьому приміщенні вже можна говорити про святкування на а значить, є добрий привід зібратися за святковим столом. Всього Сегодня за одним столом собрались друзья, которые и вспоминают и празднуют. И нам приятно, что мы имеем какое-то отношение прямое к сегодняшнему дню. Поэтому сказать, что это начало нашей социальной работы, нет. Но для нас вот такие ремонтные моменты, наверное, впервые, потому что мы были уверены, что совсем в другом виде находятся эти помещения. И люди, которые в них находятся, не испытывают того негатива. ...от поломаного стола, ліба ткапаючи зверху води сиве волосся цих людей зморшки та сумний погляд говорять про нелегку долю цих ветеранів. Їм справді є про що розповісти однак, деякі з цих героїв несправедливо забуті, де поділися ці політики, які так полюбляли говорити про війну на 9 травня. «15 чоловік непосереджених учасників бойових дій малоходячих, і нікому їх поздравити». некому принести туда поздравительную открытку, некому прийти и просто поздравить без открытки. Ну, скажите, то, что, в принципе, ветераны живут далеко, это же еще не оправдание бездействия власти? Здесь не власть виновата, здесь виновата чувство ответственности, чувство долга перед этими ветеранами. А у некоторых депутатов этого чувства нет. Когда они баллотировались, они много обещали. Когда они получили власть, депутатский мандат, они забыли о своих обещаниях. Ветераны пока что ощущают себя обиженными. Скажите, насколько городская власть проявляет они в заботу в последние два года? Вот последние два года, ну, где-то есть улучшения, но они... Такое есть ощущение и высказываются ветераны, которые приходят на прием о том, что они такие акционные. Вот а я уже сказал вначале, что ветераны начали разбираться в том, кто как себя ведет, кто как относится к делу. Справжні лідери громадської думки надовго не засиджуються по своїх кабінетах. Завдяки діалогу з громадою починається втілюватися у життя обіцяни. Люди, які дотримуються свого слова, знайдуть час для кожного, будь у робочий чи у святковий день. Коли поміщення, яке обслуговує 2-3 тисячі ветеранів, не має банального мовальника і там світ, який переноситься з одного здання в другого через воздушку, мабуть, це не... То, что заслужили люди, которых мы называем с уважением отцы, деды, ветераны, герои. Героям нужен геройский подход, а не то, что... З жалею іноді власть. Мы понимаем, что объять необъятное даже власти невозможно. Но стремиться и депутатам, и чиновникам, наверное, необходимо прежде всего в этом ...направлении, а не в том, куда они иногда заходят». Ці люди справді заслужили на гідні умови життя. Роки війни ще й досі нагадують про себе сумними спогадами. Тому зараз у мирні часи хочеться побачити на обличчях цих людей замість понурого погляду, вдячну посмішку за підтримку та розуміння. Ірина Монтян В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія. 僕は。